Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема: конструювання сайтів з використанням онлайн-систем. Продовжуємо навчання. Шановні учні, на тому уроці ви отримали завдання створити сайт любителів тварин. Сьогодні ми продовжуємо працювати на цю тему. Я б хотів би вас познайомити з таким терміном, я думаю, ви неодноразово його чули, як волонтерство. Що таке волонтерство? Дозвольте зачитаю. Волонтерство або волонтерська діяльність від французького волонтерія. Доброволець, латинського волонтеріус. Що мається на увазі? Це мається на увазі добровільна суспільна корисна діяльність. Може здійснюватись і окремими людьми, і організаціями. Волонтери, підтримуючи, шукають людей, які можуть доєднатися до волонтерського руху. І ось у нас сьогодні завдання з вами створити веб-сайт волонтерської організації, яка займається піклуванням про тварин. Ми сьогодні з вами будемо створювати не просто інформаційний сайт, який містить якісь відомості про цю організацію. Нам необхідно ще сьогодні з вами зрозуміти, що зараз у нас час Web 2.0. Що мається на увазі Web 2.0? Web 2.0 мається на увазі, що ми можемо налагодити комунікацію за допомогою інтернету. Це для нас вже звичні речі, коли ми з вами можемо спілкуватися в інтернеті, коли ми з вами зможемо надсилати якусь інформацію, якісь файли. Ось нам сьогодні треба в нашому сайті елементи Web 2.0 використати, використовуючи Google конструктори сайтів. Web 2.0 дозволить не лише викладати інформацію на сторінці, за допомогою Web 2.0 можна налагодити комунікацію. Безумовно, що волонтерам під час їхньої діяльності потрібна комунікація. Давайте з вами розглянемо кроки створення волонтерського сайту. І так, добре, коли створюємо сайт, ми маємо мету та поняття того, яким має бути наш сайт. Розробники сайтів працюють з так званим технічним завданням. Що є таке технічне завдання? Ось воно нам теж потрібно для нашої роботи. Воно у нас, безумовно, буде спрощене, оскільки ми тільки навчаємось. Ну, тим не менш, ось ми маємо розуміти поняття, що є таке технічне завдання. І так, дозвольте зачитаю. Технічне завдання, або ТЗ скорочено, від англійського Product Requirements Documents PRD.
Документ, що встановлює основне призначення, показники якості, техніко-економічні та спеціальні вимоги до виробу, обсягу, стадії розроблення та складу конструкторської документації. Ось досить часто, коли стає задача створити сайт, то розробляють документ технічного завдання, де вказують, які мають бути технічні характеристики сайту, що має бути на цьому сайті, які мають бути терміни, які технології і так далі. Ось ми з вами сьогодні давайте розглянемо те технічне завдання, яке у нас стоїть на уроці і за яким ми маємо створити сайт волонтерської організації. Ви, безумовно, вже спробували створити на тому уроці, а сьогодні розширимо наші навики. І так, технічне завдання, яке перед нами стоїть. Сайт волонтерської організації «Захист тварин» буде називатися. Структуру сайта. Він у нас має складатись з головної сторінки, сторінки потреби, сторінка «Тварини шукають домівку» і сторінки третя «Контакти». Що має міститися на кожній сторінці? На першій головній сторінці у нас мають міститись загальні відомості, хто ми, важливість діяльності, Google форма, за допомогою якої волонтери зможуть дізнатися контакти людини, яка відвідує сайт, якщо вона хоче допомогти або хоче повідомити, наприклад, про тварин, які загубились. Ось це і є, до речі, елементом Web 2.0, коли ми за допомогою веб-сайту можемо налагодити комунікацію з користувачем. Другий розділ потреби, що в ньому необхідно вказати, що необхідно волонтерській організації. Тобто, що вони шукають, яка допомога їм потрібна і, можливо, якісь інші відомості. Третій пункт – тварини шукають домівку. Перелік тварин, які шукають домівку, можливо, фото, опис і так далі. Четвертий пункт – контакти, де ми знаходимося, і вбудувати карту. Ось у нас за технічним завданням є таке завдання. Давайте з вами поглянемо на етапи і потім створіть, будь ласка, сайт за цим зразком. І так, розпочинаємо. На першому кроці ми вже заходимо в знайомий нам конструктор Google сайти, обираємо створити новий сайт, пустий, обрали. Добре, що далі? Далі ми з вами підписуємо, що у нас це сайт волонтерської організації «Захист тварин». Ось, далі змінити зображення, додаємо фон до шапки нашого сайту. Ось, обираємо, на власний розсуд. Я ось таким чином обрав. Обираємо змінити зображення, і тут є великий перелік в залежності від того, яку цвітову гаму для вашого сайту ви оберете. Добре, зробили. Що далі? Далі ми з вами маємо внести наступний текст.
Ми волонтерська організація, яка займається допомогою безхатнім тваринам. Наша мета – допомогти тваринам знайти нову домівку та підтримати домашніх улюбленців, які не мають домівку, та вставити фото. Шановні учні, тут ви можете обрати власні матеріали, проявіть креативність, ось, працюючи над сайтом волонтерської організації, яка займається опіком тварин. І так, добре. Давайте далі поглянемо, яким же чином внести цей текст та вставити фотографію. І так, у мене є в текстовому документі Word текст, я його виділяю, копіюю. Далі заходжу до браузеру на наш сайт «Захист завжди», сайт волонтерський, захисту тварин. І так, вставляю. Ми волонтерська організація. Заздалегідь обравши, ось тут бачимо, обираємо блок з фотографією, вставили. Можливо, певні моменти форматування застосували, ну, наприклад, змінили розмір, колір, положення, розтягли і так далі. Підписуємо, вітаємо слово на нашому сайті. Далі додаємо фотографію, обираємо «Додати», обираємо в директорію, в яку ви матеріали зберегли для вашої волонтерського сайту, який ви створюєте. Додаємо. Ось тут, можливо, положення змінити, можливо, розмір трохи змінюємо. Так, добре. Подивилися, що ще, ну, ось у нас не дуже гарно, вирішили, що трохи зменшити за розміром можна, наприклад, 14 поставимо, ось так вже краще виглядає. Ось, ну, бачимо, створили блок на сайті. Добре, коли це зробили, що необхідно зробити далі? Далі ми з вами, шановні учні, ось за прикладом робимо наступне. Доповнюємо зміст на нашій головній сторінці. Вставляємо іконки, прихисток, допомога, їжа. Ось підписуємо ці іконки. Да? Тобто, щоб людина, коли відвідувала сайт, вона розуміла, чим займається ця волонтерська організація. Ось, ну, ще так візуально контент доповнюємо на сайті. Так само іконки ви можете в інтернеті знайти, можете взяти на ваш розсуд, ті, які вам подобаються, ось, оскільки все ж таки дизайн сайту та наповнення – це у великій мірі творчий процес. І так, добре, яким чином вставити ці іконки? Давайте з вами подивимось, у нас же є наповнений контент, дивіться уважно. І так, ми обираємо блок з трьома фотами, ось, обрали. І далі додаємо поступово, я заздалегідь на комп'ютер ці фото завантажив, ви так само зробіть. Додаємо, шукаємо папка Volunteers у мене називається, і додаємо три фотографії, які нам потрібно. Одну іконку додали, цвітову гаму, коли будете шукати в інтернеті фотографії, будь ласка, дотримайте, щоб відповідала щодо вимог вашого дизайну сайту. Так, ну і далі підписуємо. Мову забув змінити. Змінюємо прихисток, допомога і їжа. Да? Тобто людина зайде на сайт і вона вже бачить, що вони займаються тим, що захищають тварин, ці волонтери, ось ці люди, ця організація. Далі вони тримають тварин, яким нема де жити. Ось. Або не мають хазяїна. Далі. Лікують тварин, роблять щеплення тваринам. Ну і останнє годують тварин. Ось так підписали, вставили блок, все у нас вже є. Добре, що далі? Далі, шановні учні, коли ви зробили цей блок, необхідно створити форму. Тобто, коли людина відвідує цей сайт, вона прочитала про цю волонтерську організацію, наприклад, вона ж не випадково відвідала, тому що вона цікавилась цією інформацією. Вона, наприклад, або хоче доєднатися до волонтерського руху і також допомагати, наприклад, тваринкам. Або людина знає про тварину, яка потребує допомоги і хоче викликати волонтерів, щоб вони допомогли цій тваринці. І ось тут цей момент це є моментом Web 2.0, тобто, щоб не лише інформацію на сайті людина могла вичерпати, прочитати, щоб ще вона могла комунікацію налагодити. Ось ми з вами розглядали в одному з уроків тему, як створити Google форму. Ось, згадуємо, як створити цю форму та копіюємо посилання. Форма має містити наступні поля. Перше, згідно нашого технічного завдання, це прізвище, ім'я батькові людини, яка заповнює цю форму, контакти, номер телефону, вибір, наприклад, що людина бажає допомогти, знає про тварину, яку потребує допомогу. Ось, ну, ось як приклад, да, такої форми. І якщо ви, шановні учні, забули, як створювати форму, то ось можете відсканувати QR-код, ось, і за посиланням подивитися, ми розглядали етапи створення Google форми. Добре, коли це зробили, створили Google форму, що далі? Далі нам необхідно цю форму скопіювати її посилання та вставити нам на веб-сайт. Ну, у вигляді посилання вона буде не дуже добра, тому важливо створити кнопку, да, тобто, щоб людина натискала на кнопку на сайті і переходила на посилання, де могла заповнити відомості, наприклад, про себе, про те, що вона хоче доєднатися, або про те, що вона знає про тварину, яку шукає, і вказати свої контакти. Подивіться, будь ласка, як це зробити. І так, у нас же є форма, ми обираємо надіслати, надіслати форму, копіювати. Заходимо на наш сайт. Ось у нас вже є приклад нашого сайту, що ми на тепер створили. Ось тут у вкладці «Вставка» шукаємо кнопка, даємо кнопку, ну, наприклад, підпишемо цю кнопку «Контакти». Тобто, як сконтактувати з волонтерською організацією. Вставляємо посилання, вставити. Ось. Ну і далі там видозмінюємо щодо дизайну нашого сайту. Розташовуємо в потрібному місці, там, наприклад, виставляємо. Ну, усі ці моменти дуже важливі. Да? Зробили, ось, ну, бачимо, що у нас вийшло на зараз. І так, добре, що ж далі необхідно зробити? Далі, шановні учні, коли ми з вами створюємо за технічним завданням сайт волонтерської організації, необхідно створити наступне. І так, ми створюємо всі інші сторінки згідно нашого технічного завдання. Це тварини шукають домівку, потреби, контакти. Щоб створити сторінку, ми заходимо до вкладки «Сторінки», обираємо «Додати нову» і даємо назву кожній сторінці. Ось тут є можливість розташувати в меню, змінити, зробити підменю, якщо у вас буде розширений сайт і буде більше, наприклад, розділів. Добре, яким же чином це зробити?
Вставили сторінки, ось так за допомогою сторінка вставити. Що далі? Далі, подивіться, будь ласка, ось ми з вами у нас в технічному завданні було завдання ще вбудувати Google карту з місцем положенням, да, тобто з офісом, наприклад, волонтерської організації. Давайте подивимось, яким чином можна вбудувати Google карти до веб-сайту, наприклад, у даному конструкторі. І так, ми зайшли у сторінку «Контакти». Два рази натиснули текст, ну, введемо якісь контакти. Наприклад, що там на цій сторінці контакти можуть бути. Ну, наприклад, адреса. Далі необхідно вказати адресу. Далі номер телефону, наприклад. Вказати номер телефону. І далі, яким же чином вбудувати карту. І так, ми заходимо в «Вставка». У вкладці «Вставка» шукаємо, ось тут є різні можливості, там і відео можна вбудовувати, і карти, і документи. Ми шукаємо ось саме карта розділ. Обираємо місце знаходження. Ну, я як приклад введу, наприклад, Майдан Незалежності. І так, вводимо, обрали, обрали. Ось у нас геолокацію визначила, продемонструвала. Добре, вставили. І так, далі розташовуємо карти. Розташували. Ну, а тепер давайте ось подивимось, що у нас вийшло. Да? Ну, можливо, там ще якісь моменти редагуємо, дивимось. І так, у нас вийшов такий сайт, де у нас є адреса, контакти, де на головній сторінці є сайт волонтерської організації «Захист тварин», загальні відомості, чим займаються, ось контакти, де ми можемо перейти і, наприклад, зв'язатися з нашою волонтерською організацією. Ось такий простий приклад ми з вами продемонстрували, шановні учні. Ну, а тепер давайте підведемо з вами підсумки. Ми з вами розглянули основні моменти створення сайту волонтерської організації. Створіть, будь ласка, сайт за зразком, щоб краще засвоїти інструментарій, яким чином ось створювати сайти. Бажаю вам успіху, радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал до наступних уроків.